У Оренбурзі, який знаходиться більше ніж за тисячу кілометрів від кордону з Україною, росіяни готуються до українського наступу, будуючи зуби дракона. Саме так у соцмережах уже жартують про дахи підтоплених будинків. Рівень води в Уралі за добу підвищився на сорок два сантиметри і досяг позначки одинадцять метрів сімдесят один сантиметр, повідомили у мерії.
Город Оренбург, дубовый плес. Вот, вот где вот этот дом направо уходит, на проезд. За столбом направо.
Гараж, гараж здесь.
Да, за этим столбом направо.
Готов, за этим направо.
Оскільки рівень паводку продовжує підвищуватися, існує реальний ризик прориву ще однієї греблі, повідомили в адміністрації Оренбурзького району. У річці Тобол у Кургані за дванадцять годин рівень води виріс на сім сантиметрів і досяг чотирьох метрів. Велику воду тут очікують за чотири дні, тому місцевих закликали зробити місячний запас води. Вода продовжує прибувати. Близько дванадцять тисяч сімсот житлових будинків залишаються підтопленими через паводок. Про це йдеться у повідомленні ем ен ес Росії. Евакуація місцевих мешканців продовжується. У російському Кургані людей закликають терміново залишити свої будинки.
Обрушился вон, видите? Угу. Это в подвал. Хлынула туда вода и обрушение грунта вот здесь. То есть ее даже не видно.